Ну, безумовно, всіх римо-католиків вітаю з цим святом, світлим святом Різдва Христового. Це символ віри, символ відродження, символ того, що є сенс жити правдиво і боротись за правду. Але крім того, я хотів би побажати римо-католикам відчувати себе в Одесі не як вдома, а власне вдома. Ми знаємо всі про перипетії навколо території католицького собору. Католики одні з засновників Одеси. І багато людей, які приїжджали до Російської імперії з Європи, Західної Європи, вони представляли, власне, католицьку віру.
Просто интересно для. Да, мы когда человек которые первый раз пришли, ну, не скажи, но православные.
І тому дуже важливо, щоб сьогодні представники всіх конфесій, в першу чергу, напевно, християнських конфесій, розуміли, що Одеса дійсно багатонаціональна, толерантна до всіх місто. Щоб одеська влада шанувала не тільки тих священників або представників інших груп, які дають їй позитивну оцінку, а права всіх віруючих і всіх одеситів, всіх національностей і віросповідань.
Ты сидишь в них там
Тому я бажаю, щоб католики, як і інші представники інших віросповідань, в Одесі почували себе вдома.